Бюлетені, скриньки, кабіни для голосування. Виборчий процес триває. Люди активно відвідують дільниці, аби віддати голос за свого кандидата у президенти. Кипить робота і в п'ятдесят другій дільниці обласного центру. Наразі тут проголосувало вже більше двохсот виборців. Досі, каже голова дільничної виборчої комісії Анатолій Пицьків, не було скарг і від спостерігачів.
Від спостерігачів зауважень не було, тому що організовано на виборчій дільниці достатньо, організація нормальна. О В К претензій також до нас не виставляло, що, в принципі, задоволені на четвірочку наша дільниця тягне з плюсом таким хорошим, щоб всі такі дільниці було, вибори пройшли без жодних порушень.
Людно і в дев'яносто шостій дільниці. Тут мають право голосувати трохи більше ста виборців. З них свої політичні симпатії задокументувала вже майже половина. На відміну від інших дільниць, тут голосують виборці, які перебувають на лікуванні у першій міській клінічній лікарні.
Тут ніхто, крім перс... крім лежачих і самих членів Д В К, не голосує. Є такі навіть люди, які записані в лежачі, що не можуть пройти, але все ж таки приходять, голосують. Я цьому дуже радий, що люди все-таки хочуть проголосувати.
Спостерігач з дев'яносто шостої дільниці Марія Путько каже, виборчий процес наразі триває без порушень. Попри ранкову пору та стан здоров'я, люди активно приходять до виборчих дільниць.
Особливих таких претензій до роботи дільничної комісії немає. Ну, поки що голосування йде спокійно. Пішли із скринькою голосувати, щоб люди проголосували у палатах хворі.